Я йому ключицю трохи заламав, спіймав його. Трошки притиснув, коли під кінець, думаю, щоб знав, що батько ще теж може. Ну, я не ламав, але трошки підкрутив йому. 2 дня
Чувствував.
Чувствував.
Ні, то він здоровий, видно, що, блядь, такий.
Він ходив в спортзал, все.
А це що, це де ти летиш?
В Данію хуяру, бля.
Ага.
І ще в Данії фонтани. Ну, типа щось там ти бігав, коли знімав, гола баба в них статуї є.
О, <laughs> ха-ха, кому що, блядь? Сережки голі баби, блядь, сразу. О, це риби там, ага.
А то озеро, ну, вдома, на подвір'ї.
Домашнє, типу.
Так.
У мене в сестри озеро, ну, теж, типу, ну, в усадьбі, типу, получається. Там до Юлія кохана тобі щось пише.
Що, крутим на гроші, хуя нам, бля, я їбав нахуй. Я тільки йобнув, вона зразу мене каже 5 тисяч.
Ну, подай, будь ласка.
От скільки, блядь, за такі курити можна дати? Та яка тисяча?
Ти що, йобнувся? 400-300 баксів, блядь.
Ну,
Але суть в тому, Коля, що краще його не брати. Воно от сюди заїхало, а там за мостом може воно стати, бля.
Ну,
І піздець.
Каже, я лучше на велику краще їздити, блядь.
Або викинь, курва. Ну. І тоді включається функція і викинути жалко,
Угу.
і додати знову.
Так.
Ні, вона ж бігом поїхала.
А ваші кури несуться?
Ні.
Що то є, Тойота чи... А, Мазда. Ні, Мазда така ще більш-менш ще.
Перший день казали мені, у нас вже свої яйця є.
Перший день два яйця снесли. Потім ще одне. Потім собі. І на насікала п'ять ну, ячейок.
О, Коля, о, то Рома. Я тобі не показав, а Микола десь на мене нервував.
Це всі товчуся, я бачу, сидить куриця. Пішла забирати яйце, а воно вже побите.
Це син твій?
І ось, чи вони винеслися?
Так.
Алла каже, може, щас.
Чекай.
Скільки батько вже сину?
Кажу, буває, що цілий місяць вони там
Квітки на рік молодший.
Да?
Ну.
Свахо, надіюся, 20 штук купила на 3 тисячі. Я кажу, скільки яєчок
Ой, я себе, блядь. Вже можеш висячий з ним.
А він не по тим ділам.
Не по тим ділам.
Ні, він висячий, але без мене, бля.
Ну.
Ми раз поїхали, бля. Кажуть, мене
У тебе жінка якась? Скільки жінці років?
молода, бля.
Єбать, у тебе красива жінка?
Це ж модель, бля. Я розпізяй, бля, роби, бля.
Ну. Ти що, блядь?
Ніхуя собі, що я, бля, я завтра буду.
Хуйньою займаєшся, блядь.
Завтра буду знов спортом.
Жінку дома, курва.
Знов буду спортом займався, бля.
Воно дивиться по тих, блядь, тут.
В пенсіонерах, бля.
Угу.
Йобана.
Я би за ту жінку, блядь, і вообще нахуй. Що? А, ну, колишня. Така дівчина. Простенька.
Чим простіше, тим краще. Не, вона мене любить.
Молиться за мене, в церкву ходить. А я того розпіздай, бля. Лажу десь курю помідори збираю по пенсіонерах, бля.
Так що, планую в тебе кота, блядь. Взяти, якщо що. Все буде добре. Роблю ремонт дома, роблю квітку і сразу купляю кота, блядь.
Правильно. Все придумаємо. Якщо вона це його.
Угу.
Якщо ти хочеш бракованого, то я тобі дам безплатно.
Нахуй мені бракований?
А якщо хочеш, ну, щоб кістки, моцний, щоб був охуєнний, бля, бо бракований, ну, типу, ну як бракований, він здоровий, він не кашляє, нічого, але він не виглядає не так.
Таке, охуєвши? Конечно. Бракованого, блядь. Ти що, йоб?
Розумієш, а настоящий виглядає так, як виглядає.
Ні, мені треба, щоб. Ну.
Ну, поняв, у нього вуса інакші, розкраски інакші, розетка.